Привіт, друзі! Ми сьогодні граємо в Тукс пейнт. І я сьогодні не сама, я із Захаром. Привітайся!
Йоканти кантиці, всім привіт, Соля, тут в тебе такий писклявий.
<laughs> Я спеціально так зробила.
Давай, що будемо?
Зараз я все стираю.
Що спочатку будемо малювати?
Я все стираю, е, те, що малювала мамі.
Давай, що будемо малювати?
Та підожди. Друзі, її оціните, оціните. Ой, як вони <laughs> не оцінять, хто краще. Ну, давай намалюємо море.
Море? Це ще
Якщо, якщо ми з ним справились, то. то б-
Чи пляж ти хочеш? Чи може просто
Всім привіт. Всім, ну, я всім привіт, друзі.
Так, друзі, вибачте за паузу. Там сестра моя <laughs> прийшла.
Пейн?
Давай намалюємо.
Соля, я зараз малюю просто шедевр. Якщо ти просто подумаєш, що це не шедевр, а просто прапор один поганий дуже, я тебе присей.
Можеш сказати якось це прилично на моєму відео?
Прилично.
Неприлично. Друзі, угадайте, чого в мене соплі? <laughs> І в Захара. Ну, напишете там в коментарях, мені Захар прочитає.
Угу. Так, я сейчас буду малювати. Надо подивитися, що я вже
В мене приличний прапор.
одежу.
А що це? Що це з тобою?
Що ж де цей?
Захарчики, я сейчас тебе покажу. Захарчики, я
Сейчас.
Так, друзі, Захар мені тут спортив малюнок. <laughs> Е, Друзі, це я зробила монтаж, що там е, телефон задзвонив.
Я забула наушники. Я забула.
Так, друзі.
Що там, Соля?
Я ще малюю. Ну, і за цих прикрас.
Боже, Соля, объясни вже, що я... Объясни, що я вже тут намалювала.
А я ще не бачила.
У мене тут дві картини. Там, де Росія горить палає.
Я тут буду гулять.
Ось так в мене вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім бувайте.